Готуємо баклажани. Поки сезон, готуйте, це неймовірно смачно. І так, готуємо баклажани, нарізаємо колечками, солимо їх, можна додати спеції, все гарно перемішуємо і обжарюємо на сковорідці до золотистої скоринки з обох сторін. Тим часом я збиваю мигдаль, у мене жарений в блендері, грам 50. І коли баклажани вже дожарились, викладаємо їх на серветку, щоб лишній жир уйшов. І робимо начинку. 4 яйця варених, 2 плавних сирочки натираємо на тертці. Можна на мілкій, я на крупній натирала. Твердого сиру трошки натерла. Можна сир моцарелу. Солимо, додаємо часник за смаком. У мене 3 зубчика чесника і майонез. Можна додати сметану, хто не їсть майонез. І формуємо таким чином баклажани. По центру викладаємо начинку, защіплюємо, але не до кінця, і обмакуємо в горішках. Дуже смачно, приємно.